Сьогодні пройшов рівно місяць, як я почала лікування Saxendою і можу вже поділитись першими своїми враженнями. Я очікувала, що вага буде йти швидше, що за тиждень я буду скидати плюс-мінус два кілограми, але, на жаль, так не сталося. Зараз мій, приблизно за тиждень у мене йде вісімсот, сімсот, вісімсот грам. Загалом за місяць я скинула три кілограми сімсот грамів і не сказати, що я дуже задоволена. Я думала, що вага піде швидше. Щодо побічних реакцій. У мене була трохи нудота, невелике запаморочення, але загалом це все можна пережити. У мене це було при першому застосуванні ліків два чи три дні перших, а пізніше через три тижні мені збільшили дозування і знову ці два-три дні перші були трохи важкими. Але зараз загалом все добре. За перший місяць, нагадаю, майже чотири кіло скинуто. Тому йдемо далі, потихеньку, побачимось в наступному відео.